Три дні з неділі і до вівторка у Сумах тривав хокейний турнір серед команд дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років народження. Участь у ньому взяли шість команд двох дитячих юнацьких шкіл міста. Участь у турнірі з хокею на траві «Юні динамівці» взяли юнаки та дівчата, які тренуються у спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву «Динамо» та обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. За три дні вони зіграли п'ятнадцять матчів. У одному з них на полі зустрілись команди «Незламні», яку тренує Діана Тагієва, та «Байрактарочки», з якою займається Світлана Коломієць.
Хокей – це для них велика частина їхнього життя. Вони дуже багато часу проводять на майданчику, за майданчиком, зустрічаються багато разом, спілкуються. Ну, можна сказати, у них це така маленька родина. Від турніру очікую, щоб вони поіграли, набрались ігрового опиту, поспілкувались, пробували якісь моменти, які ми на тренуваннях робимо.
Но хоккей – это вся наша жизнь, вся жизнь в хоккее. Это хорошо спорт, это здоровье, это достижение цели, цели, мечты. Хорошо, когда проходят такие турниры, потому что открываются звездочки, сами дети профессионально растут.
За матчем між командами Зе Ес У та «Динамо» спостерігають мами гравців. Донька Тетяни Реви Валерія виступає за команду «Динамо». Син Марини Поляк Матвій у цьому матчі грав за команду Зе Ес У.
Для неї хокей – це спорт і гра. Очікую побіду, гарний настрій, здійснення мрії.
Це його життя, це його команда як друга сім'я. Інколи навіть на змаганнях це і перша сім'я. А чому я? Бо вболіваю, мені цікаво, я не тільки за свого сина вболіваю, я за команду, за друзів, за всі команди.
Тим часом до наступного поєдинку турніру готуються гравчині команд «Україночка» та «Сумчаночка» Олександра Рудик та Дар'я Дмитренко.
Від турніру я очікую, щоб набратися більше, ну, такої, як, ну, краще навчитись грати та, ну, змагатися краще. А саме хокей, тому що я спробувала дуже багато спортів, і саме тут мені е, найбільше друзів, і е, мені тут е, дуже цікаво, і е, я всю свою силу тут е, е, залишаю.
Для мене хокей – це хобі моє улюблене, я люблю ним займатися. Він, е, коли я роздражена, то він знімає стрес, і я очікую, що ми е, виграємо якесь призове місце на цьому турнірі.
За підсумками турніру «Юні динамівці» на першому місці завершили змагання дівчата, яких тренує Світлана Коломієць, команда «Байрактарочки». Команда Олександри Рудик, команда «Україночка» посіла друге місце. Третіми завершили турнір хлопці з команди, за яку грає син Марини Поляк, команда Зе Ес У.
На четвертому місці у підсумковій турнірній таблиці розташувалась команда Дар'ї Дмитренко «Сумчаночка». На п'ятому завершила команда, за яку на турнірі вболівала Тетяна Рева, команда «Динамо». Поза конкурсом участь у турнірі брала команда, яку тренує Діана Тагієва, команда «Незламні». Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.